Усім привіт! Коротке відео про помилку P двадцять п'ять шістдесят три. Це помилка контроля тиску турбіни нашої. Ось цей датчик, він знаходиться тут на груші, яка регулює надув турбіни. І по ньому була помилка. Я її видаляв, і вона все одно з'являлася. Уже хотів купляти цю грушу разом з датчиком, бо сам датчик не набагато дешевше коштує без груші. Все в зборі приблизно коштує від ста доларів. Це якийсь замінник китайський або не китайський, ну, сумнівної якості. Такий більш-менш коштує двісті доларів. В один момент лазив тут щось під капотом і знайшов, отут іде трубка. Від такої теж грушка стоїть. Я не знаю, що вона навіть регулює. Більш усього це якась внутрішня заслонка е- впускного колектора. І тут була така трубка. Зараз я її замінив на гумову таку повністю до кінця. Ось можна бачити, ще тут стоять такі пластикові трубки. А ось ця стара. Вона була в двох містах переломана. Відразу я цього не помітив, тому що вона була в отакій ось пластиковій гофрі. Ну і заради експерименту взяв, з'єднав на такі дві шлангочки резинові. Проїздив місяць, і помилка ця не вискакувала більше. Так що таке відео замінив на резинову. Так що не спішіть купувати цей датчик разом з грушею. Передивіться всю свою вакуумну систему. Вона, так сказати, в одній системі зав'язане все. І може десь тріснула шлангочка чи погано з'єднана. Передивіться все спочатку. Може обійдеться тільки цим. Кому відео було корисним, ставте лайк, підписка, дизлайк. Всім дякую за перегляд. Все буде Україна!